В тридцяті роки минулого сторіччя існувало дві сторони, дві реальності життя в Радянському Союзі. З одного боку, молода країна, що намагалася побудувати принципово новий державний устрій, у якій були знищені станові відмінності, і всі громадяни отримали нібито рівні права. З іншого, в цій державі, починаючи з перших же років її існування, йшло порушення прав людини, і мільйони безвинних громадян були приречені буквою закону на швидку або повільну смерть. На момент підписання Ризького миру населення земель колишньої Російської імперії було втягнене у воєнні дії майже протягом сімох років. Перший великий голод, який уніс життя п'яти мільйонів чоловік, стався у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках. З метою підійняти країну з руїн, побороти відставання економіки у порівнянні з ведучими європейськими державами, у Радянському Союзі розпочалася індустріалізація, швидкі темпи якої потребували значних матеріальних витрат. Матеріальні ресурси вирішено було шукати на селі, і процес колективізації в остаточному підсумку і призвів до нового, більш масштабного голодомору.
Коллективизация крестьянских хозяйств осуществлялась в соответствии с постановлением, принятым пятого января тридцатого года о темпах коллективизации крестьянских хозяйств и мерах помощи государства колхозному строительству. И в соответствии с данным постановлением был взят курс на сплошную коллективизацию сельского хозяйства. Параллельно и э, было принято в конце января, тридцатого января тридцатого года, э, постановление о ликвидации кулацких хозяйств в районах сплошной коллективизации. И в соответствии с данным постановлением и позже э, принятым э, в феврале тридцатого года осуществляется раскулачивание крестьянских дворов, которые использовали наемный труд, Также поводом для раскулачивания служило и участие в антисоветских выступлениях. Крестьяне в соответствии с постановлением раскулаченные делились на несколько категорий. Первые – это те, которые оказывали сопротивление активно, участвовали в антисоветских выступлениях. Их следовало было отправлять в тюрьмы и концлагеря. Второй момент – это те крестьяне, которые оказывали менее, меньшее сопротивление. Они направлялись в северные районы страны. Третьи, которые не оказывали никакого сопротивления, их выселяли за пределы колхозных массивов.
Ті колгоспники, що залишалися на селі, не мали паспортів і, крім випадків, які можна порахувати на пальцях, не мали можливостей змінити своє життя. Працювали за паличку, відпрацьовуючи величезну кількість трудоднів. Кріпосне право двадцяте століття.
Батько наш як поступив в колхоз, а нас було сім душ у батька. Так ми коло батька гнили, як собаки. А то брату було тринадцять років, а брат у тому. І овець годував у колхозі, і телят пас, а з колхоза, а тоді вже добровольно в Х В З О, як почалося після війни, в Х В З О пішов добровольно, а то вискочив у Єнакові на заводі поступив. А з колхоза не пускали.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому році колгоспникам дозволили вести торгівлю, і вони, звичайно, стали утримувати якусь частину зерна у себе, бо за трудодень фактично платили копійки або видавали платню натуральним продуктом. Влада прогнозувала в тисяча дев'ятсот тридцять другому році більший врожай, ніж в попередньому тисяча дев'ятсот тридцять першому. Насправді, очікуючи чотириста сорок мільйонів пудів зерна, зібрали лише двісті двадцять п'ять мільйонів. Те, чого не вистачило до норми, почали відбирати у селян насильно.
Начинаются подворные обыски крестьянских дворов, и при этом с помощью продотрядов и комитетов незамо-, незаможных селян и реквизируют все продовольственные запасы, и не только хлеб, но и картофель, и мясо, если оно было, и какие-либо соленья, сухофрукты. И в результате украинское село голодает, причем голод достигает масштабов голод-, голодомора.
Ті колгоспи, які не здавали норми, ставили на так звану чорну дошку. Всі продукти відбиралися, село огороджували і охороняли, щоб ніхто не зміг прийти або піти з нього, і припинявся завіз будь-яких харчів. Таким чином, населення було приречено на смерть. На Донеччині чорних дошок не було, але в сільських районах області люди вмирали сотнями.
По триста грам хліба давали. Батько було там, мати принесуть та розкришуть нам, а самі отакі ноги тягали. У нас одна сім'я Дейнеги, так одна мати осталася. Мати і брат, оце ось жив він отутечки. А то Ягор був, Іван був, Віра була, Христя була. І все, все воно від голоду померло.
Тривогу Ц К Компартії України на чолі з Косіором і Постишевим почав бити не раніше двадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли число померлих в Україні рахувалося вже на сотні тисяч. До цього навіть слово «голод» в документах і звітах не вживали. Масово вмирали селяни в сусідніх республіках Росії і Білорусії.
Так вижили. Почалася весна, почалася лобода, лободу кришили і в борщі. В основному виживали ті, у кого коровки були. А у кого не було коровки, ті гибли. Милостину ходили, люди просили. Міняли кормові буряки. Моя мати такі платки повиносила за кормові буряки. Міняла все, годувала нас. Було на роботу. Їдемо, на весь день їдеш, отакий кусочок кормового буряка вареного береш.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років лише в одній Україні забрав життя більш ніж трьох мільйонів людей. Згідно всесоюзного перепису тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, населення зменшилося по всій країні, окрім Донбасу, бо саме сюди, в промисловий регіон, правдами і неправдами бігли люди з сільської місцевості, рятуючись від голоду. Перші репресії радянської влади проти громадян своєї країни розпочалися ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Повернення майже через двадцять років до жорстоких каральних заходів в країні, у якій нібито переміг соціалізм. Кому і навіщо це було потрібно? Все розпочалося після першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли був вбитий перший секретар Ленінградського обкому партії Сергій Кіров. Частина сучасних істориків погоджується з версією, що вбивця керувався особистими мотивами і до злочину його довели ревнощі. Але як би там не було, саме в цей день було прийнято постанову, яка радила спростити порядок карних справ, пов'язаних з тероризмом.
Прошло немного времени, и уже пятнадцатого января тысяча девятьсот тридцать пятого года в Ленинграде был проведен процесс над Каменевым и Зиновьевым, тех, которых относили к так называемым правым, то есть как будто бы они тормозили ускоренное развитие Советского Союза.
Главному организатору и участнику этой контрреволюционной группы Зиновьеву, тогда первому секретарю, новому первому секретарю Ленинградского обкома партии, дали десять лет лишения свободы, а менее активному Каменеву дали пять лет. девятнадцатого-двадцать четвёртого августа тысяча девятьсот тридцать шестого года состоялся второй суд над Каменевым и Зиновьевым, суд, который уже назывался «Процесс Объединенного Троцкистско-Зиновьевского центра». Объединенного Троцкистско-Зиновьевского центра. Военная коллегия Верховного суда С С С Р рассматривала среди прочих шестнадцати обвиняемых дела именно вот этих не раскаявшихся Каменева Зиновьева и приговорила их к расстрелу.
За всіма цими подіями стояла людина, яка бажала затвердити за собою одноособову владу в країні, і якраз на початку тридцятих років збувалася всіх, хто міг створити конкуренцію в Кремлі. До рядових громадян ще не дійшла черга.
Следующий этап в развитии, он довольно был как будто бы и не привязан к самой тематике, на самом деле он был действительно этапом. Это было принятие Конституции победившего социализма пятого декабря тысяча девятьсот тридцать шестого года. Там было сказано, в Советском Союзе победил социализм полностью. То есть теперь уже, казалось бы, и репрессий не должно быть. На самом деле, буквально прошло всего несколько месяцев, и собирается один из самых продолжительных пленумов Ц К В К П Б, февральско-мартовский пленум тысяча девятьсот тридцать седьмого года, который рассматривал вопросы, связанные с деятельностью троцкистских там шпионов и так дальше, немецких, э, каких угодно, японских и прочее, прочее, прочее. Там очень длинное название. И во время этого процесса, по его, во время рассмотрения отдельных дел арестовывают э, Николая Ивановича Бухарина, который был до двадцать девятого года главным редактором газеты «Правда».
У тому ж тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за кордон був висланий Лев Троцький. Ці події передувала запекла внутрішньопартійна боротьба за владу. Причому на перших етапах Сталін був союзником Каменєва і Зінов'єва. Прізвища усіх політичних опонентів Сталіна дуже скоро використовуватимуть під час читання вироків людям, які були надто далекі від політики.
Сначала он был в Турции, потом, я уже не помню, по разным странам, по Европе кочевал и так дальше. Потом, в конце концов, он оказался в Мексике. Ну и когда он находился в Мексике, то Сталин дал прямое указание уничтожить его. Указание, потому что, ну, идейный противник был, тем более создатель Красной Армии, член Политбюро в свое время, то есть видная фигура, и у него было много последователей.
И тогда была дана команда, значит, вначале его хотели убить э, э, ну, налетом, вооруженным налетом, под видом бандитов. Значит, там, по-моему, даже был известный мировой, мирового уровня, сочувствующий коммунистам Сикейрос, Давид Сикейрос. Ну, когда они заскочили, ну, это официальные сведения, когда заскочили в его комнату, значит, он спрятался под кроватью, и те, ну, выстрелили несколько раз, но не попали в него. А потом к нему подослали там одного молодого человека, который начал ходить к нему консультироваться. Потихоньку он вошел в доверие, значит, и его мать работала, по-моему, служанкой у самого Троцкого. И однажды он пришел туда к нему, вроде бы разговаривать, когда Троцкий нагнулся, он его ледорубом, ну, тот, которым горы ходят, он его ударил по голове и убил.
Але повернемось у події кінця тридцятих років. Безпосередньо з лютого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року владою почала готуватися ідеологічна основа майбутніх гучних процесів. Пік подій прийшовся на липень того ж року. Тоді країна стояла в кроці перед початком так званої «Великої чистки».
тридцатого июля тысяча девятьсот тридцать седьмого года выходит оперативный приказ эн ка вэ дэ эс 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 эр номер ноль ноль четыреста сорок семь. Он назывался условно о кулацкой операции. Там шла речь о том, что в Советском Союзе, значит, возвратились кулаки, которые были раскулачены там в тридцатом-тридцать первом году, возвратились из мест ссылки по отбытию наказания. И что теперь они вносят, так сказать, соответствующую отрицательную лепту в развитие экономики, в социальную жизнь и так дальше. И поэтому нужно с ними, как говорят, разобраться. И объявлялось, что существует несколько категорий этих антисоветских элементов. Первая категория – это были бывшие кулаки и подкулачники. Вторая категория – это были люди, которые в какой-то мере, значит, относились к так называемым бывшим, так их называли, бывшие люди, то есть белогвардейские, царские офицеры, чиновники различные, причем не только времен царской Российской империи, но и времен борьбы за украинскую независимость тысяча девятьсот семнадцатого — восемнадцатого годов.